Вітаю в Академії корисної кулінарії TRUEFOOD. Ми з вами приготуємо корисне вівсяне печиво, смак якого нікого не залишить байдужим. Вам знадобиться декілька звичайних інгредієнтів: стиглий банан, вівсяні пластівці або суміш пластівців, мед, волоські горіхи, ваніль або ванілін, нерафінована кокосова олія, а також цю частину пластівців ми перетворимо на борошно і шоколад для декору. У кавомолці подрібнемо вівсяні пластівці, і ви можете використовувати безглютенові, щоб зробити це печиво без глютену. Потім ми подрібнемо ще волоські горіхи, щоб залишились і великі шматочки, і більш дрібні. Потім змішуємо вівсяне борошно з волоським горіхом і переходимо до банану. Я раджу брати саме стиглий банан, щоб його легко було перетворити на пюре. Поєднуємо мед або сироп агави з бананом, все добре перемішуємо і потім додаємо ще розтоплену нерафіновану кокосову олію. Нам треба всього 2 столові ложки, і цього буде достатньо, щоб додати особливого аромату нашому печиву. Детальний рецепт печива ви також знайдете під відео. До нашої борошняної суміші додаємо ваніль, а також суміш пластівців. І зараз вимішуємо наше тісто, поєднуючи як сухі, так і вологі інгредієнти. У вас вийде доволі така щільна і липка текстура. Я впевнена, що це печиво сподобається вам та вашим близьким, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал та залиште вподобайку і коментар під цим відео. Формувати печиво дуже зручно вологими руками і одразу викладати його на пергамент на пекарський лист. Перед запіканням я також раджу вам трішки прим'яти кожне печиво, щоб воно стало пласким. Це допоможе вам досягти однорідної рум'яності. Випікати печиво треба приблизно 10 хвилин з кожної сторони, і я раджу вам його перевернути, якщо у вас немає конвекції в духовці. Поки воно гаряче, воно доволі крихке, тому робіть це обережно, щоб воно не розпалось. Після випікання викладаємо наше печиво на решітку, щоб воно охолоджувалось, і тим часом розтоплюємо шоколад. Шоколад я готую самостійно і запрошую вас приєднатись до нашого онлайн-навчання, доступ одразу після оплати. Це печиво також входить до нашої збірки рецептів від Академії TRUEFOOD, яке ви можете безкоштовно завантажити за посиланням під цим відео. Нехай вам смакує і до зустрічі в наступних відео!